В продажі трактор John Deere шістсот сорок B. Е, Трактор двадцятого року виробництва з двигуном шість і вісім літрів з номінальною потужністю сто сорок кінських сил. У такому ві- візуальному стані. Трансмісія механічна з мокрим зчепленням, три пари гідровиходів. Задні груза присутні, спереді також. Такий стан по кабіні. Напрацювання має три тисячі шістсот мотогодин. Двигун працює рівно, без зауважень. Знаходимося ми в Київській області, ес ем те Глеваха. Кого зацікавив, номер залишу під відео, а по ціні він буде п'ятдесят сім тисяч доларів. Всім гарного дня і мирного неба!